Під дахом дитячого світу було більше 30 відділів з різноманітною продукцією. Роботу універмагу щодня забезпечували близько 250 співробітників.
Из них очень многие имели многолетний опыт, многолетний стаж в универмаге «Детский мир». У некоторых даже были записи в трудовой книжке, одна запись: «Принят на работу в универмаг «Детский мир».
Персонал дитячого світу постійно навчався та підвищував свої професійні знання. Отримані на тренінгах та семінарах навички одразу відпрацьовували на практиці.
Когда в Киеве впервые в Украине проводились курсы, значит, по мерчендайзингу, но для нас это тогда было новое слово, многие даже не могли его выговорить. Но было принято решение, меня направили на эти курсы. Я получила свидетельство, что я являюсь специалистом-мерчендайзером.
Згадую ті ночі, коли я читала отакі кіпи журналів, газет з других підприємств, з закордонних статей, статей з Європи, як розвивати бізнес, з художниками мого відділу, відділу організації торгівлі. Ми не раз їздили до Києва, вивчали оформлення вітрин, навіть так, оформлення торгових залів, оформлення вивіски, архітектурної підсвітки, підсвітки товара в вітрині, як ти направляєш той прожектор, як ти покажеш цінник, як ти покажеш. І це тільки, ну, це зовсім, це крихти, те, що я розказую зараз.
Колишні співробітниці розповідають, що головним критерієм для підбору персоналу в універмагу була любов до дітей. Працювати тут і залишатися байдужими до дитячих потреб було просто неможливо.
А еще когда детский мир, и заходит ребенок, подходит к прилавку, и ему разрешают родители самому спросить у продавца, чтоб показал товар какой-то. У него загораются глаза, улыбка до ушей. Не обслужить его с лаской, с вниманием невозможно было. У нас работали только те люди, которые любили детей, которые обращаться умели с детьми.
Так колектив універмагу взяв шефство над дитячим будинком «Берегиня». Їздили туди з концертами, смаколиками та подарунками. Доставляли одяг, іграшки та взуття. А для маленьких покупців вигадували різноманітні масові заходи, конкурси малюнку на асфальті, лотереї, святкові програми та навіть покази мод.
Перед початком шкільного базару определялась дата демонстрації форми шкільної, осіннього одягу. Вони вже придивлялися і розуміли, що так, буде отакий верхній одяг, отакі будуть у нас моделі шкільних плать, костюмів. І учасниками тих демонстрацій також були або наші діти, або ми запрошували дітей. Була в Дніпропетровській школа дитячих моделей. І звідти діти до нас приходили.
Директором була Подколзіна Тетяна Анатолівна. І вона приймала вновь збудоване приміщення дитячого світу.
У відвідувачів залишилися згадки про покупки перших іграшок, шкільної форми, ялинкових прикрас і ще багато інших спогадів, які робили дитячий світ таким, як він був, частиною перших перемог, свят та сімейних традицій.
У нас работали в универмаге, я уже говорила, люди, которые, ну, свою жизнь трудовую отдали этому предприятию. С 1939 года я работала еще, когда был старый детский мир. Работали у нас патриоты предприятия. Вот в полном смысле этого слова. И я была патриотом.
Ну, дитячий світ – це моє життя. Дитячий світ – це моє покликання. Це була дуже цікава сторінка життєвого простору мого. І я тільки з добрими словами згадую ті далекі часи, коли ми там працювали, наш дружний колектив.